Так, в Україні може подорожчати газ після ударів Ізраїля по газовій інфраструктурі Ірана. Ну да. Якщо чотири дні поспіль буде дощ, ще може газ, да, подорожчати? Що ще може статися? М-м, може прийти осінь. Да, також може газ подорожчати. Ну, багато причин, об'єктивно, дуже багато причин. Ціни на газ в Україні. Ціни на газ в Україні дуже поступово, але дуже впевнено будуть зростати. Це буде відбуватися до того, як сама система, яка відповідає за здорожчання, вона не понесе зміни. Зміни неодмінно настануть. Після цього ми з вами можемо казати про якусь стабільну ціну, зниження ціни або якусь справедливість. ІРАН готовий укласти угоду, що гарантує відсутність у нього ядерної зброї. Ой, я сумніваюся щось в такій угоді. Так, Іран без ядерки. Чи готовий на це Іран? Угу, да-да. Перша ж карта хитрощі, обман. Це буде можливо тільки якщо Іран паралельно заключить договор, якусь угоду про надання йому ядерної зброї після того, як вони від, від неї відмовляться. Тобто, от коли він так собі підстеле, от тоді це можливо, а в іншому випадку ні. Трамп і Зеленський зустрінуться на саміті джі сім, який розпочнеться сьогодні. Так, значить, давайте так. Наступна зустріч наша зі Штатами, що вона нам дасть?
Договір з тим самим дияволом. Зараз переговори не про перемир'я, не про мир, не про кінець, а про те, що потрібно Штатам, чим вони хочуть заволодіти і чому ми їм в цьому заважаємо. Р Ф збирається знищувати енергетику України. Такі дані є у розвідки партнерів, заявив Зеленський. Плани Рашки щодо нашої енергетики. Хм. Знову ж таки, це залежить, наскільки ми підемо на умови або Штатів, або Рашки. Енергетику нашу вони хочуть зберегти, тому що досі вони мають влажні фантазії щодо нашої землі, що колись вони тут будуть панувати, але не так станеться, як їм гадається. А, так що в самий останній момент, коли вони вже е, зрозуміють, що е, середній палець – то наша національна позиція, то тоді вони будуть хірачити і хірачити нормально. Отаке нехай не збувається. Трамп заявив, що бункерний може стати посередником між Ізраїлем та Іраном. Ось він, голуб миру. Не бункерний петух, як вам здається, а голуб миру. А, Боже, коли воно вже присплять їх обох, от скажіть. Ага. З точки зору філософії, карти кажуть, що обидва дияволи, обидва сапоги пара. Скоро народиться світло, яке переможе цю темряву ще в дуже своєму маленькому віці. Що це означає? Це буде пришестя якоїсь людини або організації створення, да, якоїсь, або це містика і дійсно на планету прийде щось таке світле, що має побороти тих дияволів. Побачимо, але так воно і буде. Поїхали далі.
Штати більше не даватимуть зброю Україні. Курс Трампа. Переговори замість зброї. Угу. Тепер Київ має лише три шляхи: покластися на зусилля Європи, купувати зброю у США за європейські кошти або активізувати власне виробництво, залучаючи західне фінансування. Що з цього ми виберемо? Поїхали. Покладаємося на зусилля Європи, що з того маємо. Купуємо зброю е, у Штатів за європейські кошти. Власне виробництво. Перший і третій варіант. Не пропадемо, народ. Всередині ядерних об'єктів у Натанзі в Ірані виявлено радіологічне та хімічне забруднення. Так, хімічне ядерне забруднення. Як не дивно, дуже легко його нейтралізувати. Два, двічі так будуть робити, тобто це робиться або не через один раз, або процедура ділиться на дві фази, не знаю, або дві зміни, щось на два ділиться. А на третій раз, коли мають люди це, ну, захистити світ від ядерної цієї катастрофи, так скажемо, от тоді нема кому буде це робити. Нехай таке не збувається. Давайте ще раз. Бункерний зателефонував сьогодні, щоб дуже мило привітати мене з днем народження. Про Україну ми майже не говорили, це буде наступного тижня, заявив Трамп. Він проводить запланований обмін полоненими, це Трамп розказує про бункерного. Велика кількість ув'язнених обмінюється негайно з обох боків. Боже, це ж Це ж як він прям, як в нього стоїть на, на того бункерного. Він проводить запланований обмін. Дзвінок тривав близько години. Про що можна пиздіти стільки часу? Ірану має закінчитися, на що я пояснив, що його війна теж має закінчитися. Ну, таке зв'язка слов, плюс-мінус. Що нам тут може бути цікаво? Всі гей-вечірінки. Що ми можемо подивитися? Перше питання. Розмова Трампа і бункерного. Як вона на нас далі з вами вплине? А, ото, що написано, повний бред. Тобто, або цієї розмови не було, або розмова була не одни, один з одним розмовляли, да? Або не про те, що написано. Тобто, бредятина. Так, про що мова в плані подальшого, подальшої оцінки ситуації, да? І що вони собі планують, що Штати, що Кремль, як вони це собі бачать. В них є якась бумажка, підписана ще взимку, значить, строк дії цієї бумажки, термін дії цієї бумажки до шостого місяця. Тобто вона закінчується, ну вже ось, вона закінчується. Надалі вони розуміють, що найближчі два місяці, тобто це сьомий, восьмий місяць, вони для них важливі. І треба буде підписувати знову якусь бумажку. Тож, по-любому будуть якісь зустрічі, переговори і все інше. двісті гривень донат, дякую, молодці. Хотіла сказати, що, на жаль, не з нашого приводу будуть ці зустрічі і договори, але вони будуть. І на тому дякуємо. Так, Іран двічі намагався вбити Трампа. двісті п'ятдесят гривень донат. Молодці. Красавчики, я вами пишаюся. І що тут з першого разу не вийшло? Заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху. А чи дійсно намагався Іран вбити Трампа?
Хто придумує ці новини? Так, поїхали далі. Іран планував передати ядерну зброю терористичним організаціям, заявив Нетаньяху. Ми знали, що режим готується передати ядерну зброю своїм терористам. Це ядерний тероризм на стероїдах, загроза всьому світові. Прем'єр Ізраїлю. Загроза світу від ядерної зброї, наскільки вона залишається, наскільки вона актуальна. Актуальна, і ми з вами колись бачили, що до двадцять восьмого, до тридцятого року це прям, ну, дуже актуальна е, така проблема. Е, кончені люди, в руках яких ядерна зброя. Такий симбіоз, він дуже вибуховий, дуже небезпечний. Іран, плани Ірану. Тримати оборону, залатати рани, змінити, змінити локацію. Що Іран переїжджає кудись? Змінити локацію, щоб це не було. Е, плани Ізраїлю у цій війні. Перечекати тяжкі часи е, і надалі створити, створити державу своєї мрії і також переїжджати. Вони там всі що, переїжджають? Це дуже хірова картинка, коли масово народи кудись переїжджають. Нехай таке не збувається. Поїхали далі. Р Ф готується до нападу на країни Балтії або вторгнення в Україну. Для цього Кремль масово перекидає військові вантажі до Білорусі літаками. Так, загроза з Білорусі, вона є. Ми з вами дивилися, що вона є і в якому вигляді вона буде. Так звані рашистсько-білоруські військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» відбудуться у вересні. Е, значить, рашистсько-білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Для нас це що означає?
Для нас це означає велику загрозу від води або від повітря. І втретє ми з вами таке бачимо. п'ятсот гривень донат, молодці. Поїхали далі. Для країн Балтії, що означають ці навчання Захід двадцять двадцять п'ять? Для країн Балтії ці навчання означають зміну правлячого режиму або бажання втрутитися у правлячий режим, ну, у владу я маю на увазі. Зараз країнам Балтії пропонують якусь, якусь взятку, якийсь хабар. Мол, ви берете взятку, і тоді так більш-менш нормально все проходить. Якщо не берете, ну тоді буде жорстко.